Дійсно, це є приємно, коли в церкві ми можемо різними талантами прославити Господа. Різними талантами. Земля дала плід свій, і плід різний. Ми сьогодні можемо так частково тільки бачити такі прекрасні ці плоди, які є серед нас, які ми можемо бачити в себе на полях, в супермаркетах і де тільки можемо бачити, бачити гарний плід. Сьогодні Господь дав поживу для України і не тільки, а ще е, плід або врожай минулого року не можуть вивезти із, із, із портів в країни, де нуждаються в хлібі, а в нашій країні досталь є хліба. Алілуя! Слава нашому Господу! Вітаю всіх, брати і сестри, хто дивиться онлайн, хто сьогодні є в зібранні, в церкві. Ми маємо можливість прославити Господа за плоди, які дала земля. Ми, можливо, працювали, сіяли щось, в кого є городи, дачі, ми могли думати, знаєте, про врожай, але зростив Господь. Зростив Господь. Ми прикладали зусилля, але Бог дав врожай. І сьогодні ми маємо достаток хліба. Е, можна ділитися з кимсь, можна самому з'їсти на здоров'я. Але все ж таки Господь послав. Ви знаєте, що е, при закінченні нашого зібрання ми будемо дякувати Богу, дякувати Богу і за це служіння. В нас ще буде святковий обід. Я хотів би почитати текст Божого Слова е, з Євангелія від Луки з дванадцятого розділу, тринадцятого вірша, а можливо навіть не тринадцятого, а шістнадцятого. А потім розповів їм притчу. В одного багатого чоловіка вродила добре нива. І міркував він сам у собі, що мені робити, що не маю куди звести врожай мій. І сказав він, от що зроблю. Розберу клуні мої, та й більше побудую, і звезу туди всі плоди мої, і все добро моє. І скажу душі моїй, душе, маєш багато добра, складено на довгі літа. Спочивай, їж і пий, і веселися. Але Бог сказав йому, безумний. Скажіть, що неправильно в цій притчі чоловік цей зробив? Якби у вас вродила нива і вас не було б де зібрати, скажіть, розумно було б не будувати нові клуні або сховища? Хай пропадає, ну нема куди, зібрав, скільки там в тебе було, а те все остальне хай на полі. Це розумно чи нерозумно? Нерозумно. Що тут не так у цій притчі? Що не так зробив цей чоловік?
Бог благословив його, дав йому врожай, він зробив клуні, він зібрав, все як добрий господар зробив. Що не так? Оля, говори, ти підняла руку. Тобто він, все те, що він зібрав, все погано в нього було, що він хотів сам. Користуватися сам тим, чим Бог дав для нього. Він сказав, все, спочивай, на багато років в тебе є, довольствуйся. І ось якраз я хотів би сьогодні говорити про щедрість і скупість. Є серед нас щедрі люди, підніміть руку. Ну, щоб ми знали, до кого звертатися. А є серед нас скупі? Нема. Ви знаєте, десь ми буваємо деколи щедрими, а деколи скупими. В нас прояв скупості деколи проскакує. Тому що ми в тілі нашому знаходимося, в плоті знаходимося, і завжди хочеться, щоб мені було б краще, щоб мені було б більше. Я наводив вже такий приклад. Хіба ви заходите в супермаркет, і коли ви вибираєте із тих овочів або фруктів, які там лежать, вибираєте гірше, а оставляєте комусь краще? Такого серед нас немає. Ми завжди вибираємо краще і знаємо, що після нас залишиться комусь гірше. Але він приходить і не бачить, що ми краще забрали, а з того, що залишилося краще, вибирає ще знов краще. І ось так така послідовність іде. Але е, щедрість і скупість, вона проявляється з самого дитинства в дітей. Батьки учать дітей бути подільчивими, бути щедрими, правда? Щоб дитина ділилася, щоб те, що вона має, могла б поділитися, дати. І ось деколи дитина не хоче дати. Деколи дитині подобається те, що вона має, і вона ніколи тобі не віддасть. Бо воно подобається для неї, воно щось смачне для неї. Знаєте, але все ж таки це, цьому потрібно щедрості, потрібно вчити. Потрібно вчити. І ось в Біблії, в Божому Слові є написано декілька таких е, текстів, коли людина має бути щедрою. Цей чоловік, маючи достаток, він міг би розділити, роздати, залишити собі, надіятися, що ще буде. Він сказав, ні, я буду користуватися цим всім сам. І для цієї людини, ця людина, вона була, Біблія говорить, зажерлива. Тобто вона все хотіла собі. Вона скупою була. Вона не хотіла поділитися ні з ким. І вона думала, що це так, нива вродила тільки для неї. Тільки для неї. А могла б не вродити нива. Що ти родів, робив би тоді, коли твої клуні були пусті, або твої, твої закрома були пусті? Що ти тоді робив би? І ось якраз по-різному люди розглядають, знаєте, оті даяння, які Бог дає для нас, ми маємо правильно їми розпорядитися. Ті даяння, дари, які Бог дає для нас, ми правильно маємо їми розпоряджатися. Неправильне розпорядження або неправильне планування наше, воно приводить чи до, успі... до, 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 до неуспіху. І цей чоловік, він був названий е, нерозумною людиною. Кому це все застанеться, коли цієї ночі в тебе душу Господь забере? Кому? Бо життя людини не залежить від його достатку. Життя людини не залежить від достатку. Сьогодні так багато людей ми переживаємо в нашій країні, коли мають недостатки, не мають роботи, не мають де жити, не мають за що жити. Так багато людей. І коли хтось бере участь у їхньому горі, знаєте, це є люди діляться своїм, від себе відривають, жертвують своїм. І, знаєте, від цього всього створюється велика подяка для Господа. Та людина, яка отримала і не мала, а просто даром отримала, вона вдячна Богу за цих людей. Вона дякує Богу за те, що Бог послав для неї це. <clears throat> І в Слові Божому написано є такі місця Писання, це в притчах ми можемо в одинадцятому розділі книга Притч, <clears throat> двадцять четвертий вірш. Дехто, дехто щедро дає, і йому ще й прибуває, а другий надміру скупий, та й все біднішає. Бережливість і скупість, вони десь подібні, але вони різняться в результаті. Бережливість і скупість, вони десь подібні, але вони в результаті різні. Людина, яка хотіла зберегти, це одне, <coughs> а людина, яка скупа, вона хотіла зберегти і не відпустити нікуди. А Біблія говорить, пускай хліб по водам, і він до тебе <coughs> повернеться. Я вибачаюся.
Дехто щедро дає, йому ще прибуває. <clears throat> Багато людей, які пережили в своєму житті такі моменти з життя, коли вони віддавали, і Господь їм говорив про те, що вони мали дати. І вони отримували від Бога, і вони недостатку не мали. Сьогодні те, що Бог дає для нас, воно так є важливим. Коли ми бачимо, земля дала плід. Коли ми бачимо, є хліб, є до хліба. У мене є криниця, і в криниці у мене три круги води. І я дивився за, багато дехто казав, уровень води падає. І я в цьому році дуже сухо було. Я дивився за тим кругом, думаю, як буде вода. Ви знаєте, півкруга тільки осіла вода. Так два з половиною круги постійно стабільно є. Тобто рівень води якби тримається, <clears throat> якщо тепла вода, якщо теплої трошки. Я... Дякую, Андрюша. Я думаю, що Божа благодать, Боже благословіння, вони щедро даються для людини. Той чоловік, який їхав із, е, попався до розбійників, він чекав людину, яка зможе йому допомогти. І цей самарянин, який їхав, він зупинився, час свій зупинив, своє вісля, свої фінанси, і навіть більше каже, якщо потратиш більше, я прийду і віддам. Що буде розтратиш? Ця людина, втрачаючи, вона придбала. Я думаю, що це був найкращий друг. Ну, давайте так, можемо дописати цю книжку, або цю історію дописати. З вашого дозволу, чи не можна дописувати? Можна. Мені дозволив дописати цю історію. Цей чоловік, який попав в розбійника, він попав і в лікарню. Цей заплатив за нього, і він приїжджає і одужав. Знаєте, той приїжджає до нього і каже, слухайте, скільки ти розтратив? Ну, каже, ще трошки потратив, ще в два рази більше потратив на нього, на його одужання, бо сильно побило його, майже вмирав. Мені потрібно було багато на нього потратити. <clears throat> Він платить, платить за все, за все лікування, і цей чоловік одужав. І вони обмінялися між собою телефонами. І Почали дружити. І це став самим найкращим товаришем, самим найліпшим другом. Де б він не зустрічався, де б він не був цей поранений, побитий, де б він не ходив би, де б він не жив би, він завжди пам'ятав про того чоловіка, який був зовсім незнайомий для нього, а він для нього зробив таке. Він до нього зателефонував завжди. І першим словом, коли він телефонував, він дякував йому за те, що він в нього є. Правда? Нормально я допишу свою книжку цю чи ні? Цю історію дописую. Дуже погано було б, коли цей чоловік, знаєте, забув, не взяв телефон, не запитав, як його звати, взяв, розвернувся і пішов, зробив, для нього зроблено було все, його спасли життя. А він розвернувся і пішов. Далі жити, так як він жив. Хоче в Єрусалим, хоче в Єрихон іде, куди хоче, туди йде. Ні. Я не думаю, що це правильно. Коли твоє життя було в небезпеці і тобі поміг Господь, завжди пам'ятай про Господа. Завжди. Завжди телефонуй до Нього, завжди молися до Нього, завжди дякуй Йому. При першій нагоді кажи: Боже, я дякую Тобі за те, що Ти мене спас і дав мені життя. І Ти мене помилував. Алілуя. Господь щедрий. Господь добрий і щедрий. Скажіть амінь. Він хоче, щоб його діти такими були. Щоб не були би скупими. Представляєте собі, який щедрий Бог посилає дощ. Сьогодні, слава Богу, дощ падає. Скажіть, слава Богу за дощ. Ждали, ждали, а зараз не дякуєте. Дякуйте хоч зараз уже. Це не пізно. Я посіяв овес, і він сходить. А ви скажете, а чого ти посіяв овес осінню? А чого не задали питання? Бо ви не розумієте. Овес осінню не сіють, а я посіяв. І Бог дав мені дощ на овес. Я не знаю, чи вам треба дощ, мені треба був дощ. Слава Богу, алілуя. Але земля, не дивлячись, що тоді дощу не було, земля дала плід. В деяких місцях, там, де мав би дощ падати, щоб врожай був, не було дощу, але плід принесла земля. Ми можемо дякувати Богу. Ми не розуміємо Божої арифметики, ми не розуміємо Божої цієї системи, як Він управляє світом. Знаєте, бо коли б ми управляли світом, то ви бачите, як люди управляють світом. Хочуть ту землю забрати, хочуть ті ресурси забрати, хочуть тих о, знищити і все. Це люди управляють. Дайте ще їм до сонця і до погоди ключі або руля, і вони будуть крутити всі. Не дай Бог.
І Бог не дає, слава Богу. Він робить так, як Він хоче, і нам треба бути вдячним Богу за те, що Він робить і дає. І ось якраз Біблія говорить, що хто щедро дає, йому ще і прибуде, а другий надміру скупий і біднішає. Ви бачили скупих людей? Вони завжди, їм завжди мало. Вони завжди незадоволені. Вони завжди хочуть більше, але завжди в їх нема. От нема і все. Бо їм хочеться все більше і більше. А той чоловік, який, знаєте, задоволений всім, він мало задоволений. Більше дякує Богу. І дехто, знаєте, є така людська арифметика, думає, от якби в мене було б стільки багато, я б стільки пожертвував би. Брехня. Жертвуй від того, що ти маєш. Будь щедрий від того, що Бог тобі дає. І ось мені сподобався один такий приклад, знаєте, який відбувся в нашій церкві, коли нам потрібно було десь знайти, десь знайти потрібно було шоколадку. І, ну от, Любомир пожертвував своєю шоколадкою. Чим ти пожертвував? Що тебе було тоді? Не пам'ятаєш, що ти достав із рюкзачка? А? Да. Печеньки. Да. Шоколадні печеньки. От він пожертвував. Коли я кажу, слухайте, може в когось для цієї дівчинки є, є, є щось солодке, таке смачненьке, щоб приз їй дати. І, і, і Любомир достає і, і жертвує своїм. Тебе ще було там чи не було? Було ще. А от коли не було б, ти міг би дати чи ні? От тоді, тоді по-різному було, правда. Мене ж не буде, мене не залишиться, я мушу отдати своє, останнє отдати. Але це так важливо. Навіть тоді, коли тебе одне, а ти розумієш, що треба дати, а в тебе воно є, дай. І ось тоді набагато цінніше. Не тоді, коли в тебе ще залишається воно цінне, а тоді, коли в тебе нічого не залишилося, а ти віддав. Оце цінне. І Господь, коли сидів біля скарбниці, і він побачив, як жертвують люди, і одна вдова положила ці дві лепти, і він звернув увагу, каже, ця жінка положила більше за всіх. Знаєте чому? Бо вона положила те, що в неї було. Це денний прожиток вона це зробила. В неї в серці було розположено. Бог бачив її серце. Це не від того, що в неї було. Ми завжди жертвуємо від того, що ми маємо. І Бог дав нам право цим розпоряджатися. Коли ми читаємо в другому післанні до Коринфян, треба вже закінчувати, так швидко час у нас іде. І просто я не знаю, чи картопля зварилася, чи ні. Якщо не зварилася, я буду проповідувати, поки не звариться.
А якщо зварилася, то будемо закінчувати вже. Дякувати Богу за все. Бо це теж служіння перед Господом. Разом їсти їжу. Це так добре, правда? От взяти разом їсти їжу. Я пригадую по гриби, коли ми в того року поїхали всі туди. Ну, в цьому році, як навіть поїхали, то нам не, не було б дуже там. От, і через те ми сьогодні тут. Але як приємно, коли святі люди між собою ділять їжу. Вони гостину мають, вони спілкуються один з одним. І вдячний Богу за це. І в, пер... в другому післанні до Коринфян, дев'ятому розділі написано так. «Бо я знаю щедрість вашу». Апостол Павло, пишучи до Коринфян, він знав їхнє, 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 їхнє серце, їхню поведінку, їхнє життя. Каже, я знаю щедрість вашу, що нею, і, що нею про вас хвалюся македонянам. Тобто він хвалився про коринфян македонянам, що вони щедрі є люди. Я хотів би похвалитися деким, знаєте, от дехто підняв, буду хвалитися вами. Я питав, хто щедрий. Але ми знаємо в церкві, хто щедра людина. Ми знаємо, хто, до кого можна звертатися, знаєте, до кого можна, і він поділиться всім, що в нього є. Але апостол Павло, він каже, я хвалюся вашою щедрістю. І в шостому вірші написано так. Але я кажу, що хто сіє скупо, той і скупо жатиме, а хто сіє щедро, щедро і жатиме. Нехай кожен дає, як серце йому дозволяє, не з жалю або з примусу, бо Бог любить того, хто дає з радістю. Даєш багато – радій. Даєш мало – з радістю давай. Давай, як твоє серце розполагає. Давай, скільки ти приймаєш рішення. І так це не є просто, знаєте, це не так просто, але це треба прийняти рішення. І від нашого рішення залежить наш стан. Я бережливий, я скупий, чи я щедрий. Правда? Від нашого рішення залежить наша ось ця позиція наша. Я для того, щоб сьогодні прийти до церкви, на всякий случай зробив тест від коронавірусу. І там поділки такі є. І там показує, чи в тебе є він, чи його немає. Ви знаєте, від нашого рішення засвідчується оці шкала. Чи ти скуперляга, чи ти щедрий, чи ти бережливий. І це так непросто. І це так непросто. Але коли Дух Божий в нас, в тобі, дитині Божій, Дух Божий є, то Він дає бажання і дію так, як Він хоче. А ти вже чи покоряєшся, чи не покоряєшся. Це вже твоя справа. Ти можеш так зробити.
Сьогодні серед нас є багато людей, які мають невеликі достатки, які середні мають достатки. Не так багато є, які мільярдери чи мільйонери серед нас. Якби вернутися в вісімдесяті роки, то всі ми були мільйонерами. Ми пережили це щастя, от, в кавичках. От. Але, знаєте, життя людини не залежить від достатку. Життя – це саме найцінніше, що Бог дає. Це життя. І це життя, яке наповнюєш ти, наповнюється воно чимсь твоїми рішеннями, твоєю поведінкою, твоїми справами. Воно наповнюється, і з чим ти прийдеш перед Господа. Це дуже важливо. Це є дуже важливо. І в післанні до Галатів, в шостому розділі, сьомий і восьмий вірш написано є, що сіє людина, те й вона жатиме. Що сіє людина, те й вона жатиме. Давайте будемо сіяти щедро. Давайте будемо щедрими людьми. Давайте будемо людьми, які розуміють час і пору, коли це робити і для чого це робити. Бог осміяний не буває. Що людина посіє, те вона і пожне. Сьогодні ми нагадуємо про жнива, про врожай і дякуємо Богу за це, за ці прекрасні плоди, які має дала земля. І хотілося б бачити результат уже не тільки в вічності твоєї щедрості, своєї щедрості, не тільки в вічності, а вже тут на землі хотілося б бачити результат. Від твоєї щедрості може хтось посміхнутися. Від твоєї щедрості може хтось отримати кусок хліба. Від твоєї щедрості хтось буде одягнутий. Від твоєї щедрості хтось буде провіданий, якийсь хворий. Хтось буде від твоєї щедрості. І хай Господь благословить всіх вас, щоб ви могли бути щедрими, як земля дає щедрий врожай, так ваші серця, наші серця могли бути плодовитими і щедрими для Господа.